Сирники.
Тебе пизну. Забери нахуй! Бо поб'ю. Що ти, блядь, бо там забери те.
Все.
Йди ти нахуй з ним.
Добре.
Бо йобну зараз і хуй будеш їсти.
Ну дай я з'їм це, що ти забираєш?
Хуй будеш їсти.
І скільки ці колики коштують?
Йди нахуй!
Їх може десь заховати треба, в пристройку чи що?
Що?
Заховати це треба.
Пошел вон отсюда. Блядь, я тебе заб'ю, нахуй. От, блядь, зараза. Одна і друга. Я купив макаронника.
Француза?
Хуюза.
А, італійця.
Я йому зараз погавкаю, чекай.
Дивись, скільки вина стоїть, чуєш, дід? Зараз ще вкрадуть. Вина скільки.
Куди його вино?
Подивись, скільки вина.
Насрав я на твоє вино.
От що, вино не п'єш, то що домашнє?
Та це вино моє.
Домашнє. Моє.
У тебе ніхуя нема. Ну грає дурачка, блядь. Бля, як йобну зараз. З днем народження, Санюк Рабчук, що був крепкий, як в дурдомі з двері. Іди по житті ровно, щоб гроші мав, щоб всякої хуйні до голови не брав. Не пизди багато хую. І головне, не грай майстра. Та, блядь, гулячий чи булячий. Бо ти нуль в цім ділі. Ой, тяжко слово. А так ти хлопець не хуйовий. Все, хорош валятися. Пиздуй до роботи. Саньок, не будь хробачок. Рухайся до мети, <laughs> щоб не получити пизди. Саньок, auf Wiedersehen.